Про масштабний обстріл Дніпра поговоримо з Сергієм Корінним, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Ми вас раді вітати.
Вітаю вас.
І одразу, ми так розуміємо, ви до нас приїхали одразу з місця прильоту. Яка зараз ситуація там?
Ну, ситуація наразі контрольована, проводяться аварійні роботи щодо вивезення тих уламків конструкцій, які внаслідок ракетного обстрілу з'явилися на місці. Описуються ті пошкодження будинків, які були по декільком вулицям, які знаходяться поруч з епіцентром удару з одним та поруч з епіцентром удару іншим. Наразі вже рятувальні роботи завершені, проводяться додаткові роботи щодо очищення від зруйнованих конструкцій місцевості.
Якщо підсумувати взагалі цю атаку ракетну, які наслідки? Скільки будинків пошкоджено, чим поцілили, що це була за ракета?
Ну, на тепер ми маємо вже більше 60 пошкоджених будинків, які обстежили, це саме приватних, житлових будинків. Декілька будинків зруйновані вщент, ті, які в епіцентр удару, які поруч знаходяться. Якщо ми будемо брати по, скажімо так, один епіцентр удару, там, де взагалі знаходився житловий приватний сектор, поруч і близько не було ніяких там ні військових розташувань, ні будь-чого. Просто ракета прилетіла. Ймовірно, це ракета Х-22, яка несе дуже велику руйнівну силу, має заряд боєприпасу близько 1 тони. І вона потрапила саме в будинок, де вночі мирно спали і відпочивали родина. Це двоє дорослих і двоє дітей 2013 і 2014 років. І, на жаль, вони не вижили. Також ми маємо 5 постраждалих, осколкові поранення різної ступеню важкості. В основному вони не важкі. Врятована була дівчинка 12 років пожежно-рятувальними підрозділами по прибуттю на місце цього епіцентру удару. Ну, руйнування дуже масштабні, дуже великі. Сама воронка глибиною близько 7 метрів, більше 10 метрів в діаметрі. Порозлітались, чугунні батареї порозлітались за 50, за 70 метрів. Ну, не хочу розказувати про те, що там фрагменти тіл, де ми знаходили.
Це зрозуміло. Скільки особового складу було задіяно та техніки, і в чому була найбільша складність роботи рятувальників сьогодні?
Багато працювало служб, саме спеціалізованих було задіяно. Ми прибули на місце події. Загалом для ліквідації цієї події від нас було, від ДСНС було залучено 59 чоловік особового складу, 13 одиниць техніки. Це також з нами працювали як наші підрозділи, так і Дніпропетровський воєнізований гірничо-рятувальний загін також працював. Це були комунальні служби, це була Нацполіція, це була Національна гвардія. Загалом працювало на місці події більше 130 чоловік як нашого особового складу, так і інших служб, та 36 одиниць техніки. Складність в першу чергу полягала в тому, що це нічна пора доби, да, близько першої ночі стався обстріл. Зразу після отримання сигналу, повідомлень, дуже багато було дзвінків на нашу диспетчерську службу. Оперативно виїхали туди, поставили світлову башту для того, щоб освітити місце. Все було в уламках, ну і найважче було психологічно працювати, оскільки ми розуміли, що по тій інформації, яка у нас була від мешканців, від сусідів, які проживають поруч з епіцентром удару, що там, ймовірно, під завалами, якщо це можна, це була воронка, завали були по сторонам. Що там в цьому будинку саме були двоє дітей, двоє дорослих. І от коли ми вже почали знаходити елементи тіл, причому, знову ж таки, люди сплять, мирно відпочивають, тим більше, що це діти.
Яка загалом ситуація по області? Неспокійно було і в Зеленодольській громаді.
Так, починаючи з ночі, ці масштабні обстріли у нас також поруч з цим епіцентром удару ще був один по ринку удар, ймовірно, такою ж саме ракетою. От там також виникло три осередки пожежі, де оперативно ліквідували наші підрозділи і ліквідували наслідки цього прильоту. А загалом під ранок, ще близько 8 години ранку, ворог поцілив по Зеленодольській громаді, по одному з підприємств, саме коли люди йшли працювати на роботу, був туди удар з реактивних систем залпового вогню «Ураган», касетними елементами у тому числі. І наразі працювали там і наші підрозділи. Наразі нам відомо, що є 19 постраждалих, які отримали різного ступеня важкості поранення. От, ситуація, ну, щоденно, хочу сказати, що у нас минула доба була, да, така, що у нас не було прильотів, тихо, мирно пройшло, все, інфраструктура працювала, всі служби працювали в спокійному ритмі. Ну, от, але ну, це так було оманливо, одна доба, і зараз пішли масштабні обстріли. Також додатково працюємо. Вчора протиповітряна оборона також з вечора попрацювала, ідентифікатори наші виїжджають, обстежують місця саме падіння уламків тих ракет, ідентифікації цих уламків разом з Національною поліцією, з ЗСУ, з Національною гвардією, для того, щоб можна було задокументувати всі ці факти і передати потім відповідні органи до Гаазького трибуналу.
І останнє питання: чи повернулися рятувальники Дніпропетровщини з Харківщини, де допомагали розміновувати території?
Наразі вони там і працюють в одному з міст, там зведений загін працює ДСНС і наше відділення піротехнічне. Періодично виходимо на зв'язок по ситуації. Кажуть, ситуація дуже важка, дуже забруднена територія, багато розтяжок, багато боєкомплектів, які приходиться розміновувати. Потрібно Звісно, дивитись на заходи безпеки, щоб, не дай Бог, нічого не сталося. Але вони і надалі там працюють і очікуємо, якщо необхідно буде подальше залучення наших сил і засобів, будемо залучати. Також ми залучаємося до Херсонської області, до відновлення територій деокупованих, якщо там потрібна наша допомога, саме також і піротехнічних підрозділів, ми будемо туди виїжджати. Налагоджений контакт як і з енергетиками, так і з місцевими органами влади. Буквально вчора ми тісно попрацювали, поспілкувалися і знаємо вже, що в подальшому ми будемо відновлювати, очищувати території, відновлювати життєзабезпеченість на цих територіях.
Дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що сьогодні з нами поспілкувались. Про масштабний обстріл Дніпра ми говорили з Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області.